Щодо української мови, добре, в усій Україні люди можуть розмовляти, але в Одесі люди мають право на російську мову. Це
Прямо мають право.
ну так, бо вони, ну, хто змусить е, одеситів розмовляти українською, коли вони все життя розмовляли російською? Я не думаю, навіть школи, та, якщо взяти, то раніше тільки на російській.
Є такий одеський снобізм, що, по-перше, да, розмовляють російською, і коли навіть чують, що в Одесі розмовляють українською, то кажуть, а то ти понаїхавша. Що треба відповісти?
Я би сказала, що ви починаєте? Я просто із області, я зовсім рядом.
Ну да, от именно.
Ми їх поставимо на місце. Послала би ту людину, яка б так сказала, я б послала би на три веселих букви. <laughs> Якщо що.
Хто каже одеситів, що ну тут корінних кажуть, е, ук- українська мова, це типу теляча мова, не розмовляйте телячою мовою. Ну, ну, можна поставити так, можна сказати, що ну ми ж ні, ну ми живемо, е, типу, українська мова, ми живемо, значить, це ви в телячій країні живете.
Ну що, що скажете? От?
Ну, тобто, не те, що мова, а це ж країна наша. Українська мова — це наша мова національна. Тому ми всі, значить, теля, ну, типу, всі такої, типу, як би скажемо.
Всі телятки, да?
Да.